Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, Свята Трійце єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса, в лоні Діви Марії Святим Духом утворене, помилуй нас. Серце Ісуса, зі Словом Божим сумісно з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса, безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса, святине Божа, помилуй нас. Серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса, доме Божий, брамо неба, помилуй нас. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса, справедливості і любові скарбниця, помилуй нас. Серце Ісуса, доброти і Помилуй нас. Серце Ісуса, чеснот усяких бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса, царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса, терпеливе і багате милосердя, помилуй нас. Серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса, ублагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса, людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса, За провини наші сокрушене, помилуй нас. Серце Ісуса, аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса, списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса, життя і воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса, мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса, жертву за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса, надія тих, хто в тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса, насолода всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ісусе, тихий і сумирний серце.
Вчини серця наші подібними до Твого.
Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, які Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою Святим Духом живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Акт присвячення людського роду Пресвятому Серцю Господа Ісуса. О Ісусе, наймиліший відкупителю людського роду, поглянь на нас, що покірно припадаємо до підніжжя Твого вівтаря. Твоя власність, і Тобі хочемо належати. Ось сьогодні кожен з нас віддається Твоєму Пресвятому Серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей Тебе зовсім не знають, багато відвернулося від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і притягни всіх до свого Пресвятого Серця. Господи, будь царем для нас усіх, не тільки для вірних, які ніколи не віддалялися від Тебе, а й для тих марнотравних синів, які від Тебе відійшли, щоб вони якомога швидше повернулися додому Отця і не загинули від злиднів і голоду. Царюй над тими, які ввели в оману помилкові погляди чи роз'єднала ворожнеча. Приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб якнайшвидше стала одна вівчарня й один пастир. Дай, Господи, своїй церкві повну свободу, дай всім народам лад і спокій, вчини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос. Слава Божественному Серцю, через яке прийшло нам спасіння, йому честь і слава навіки. Амінь.